Вітаю вас, мої любенькі! З вами український аромапсихолог Ольга Лук'янова. І тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а також відповідаю на ваші запитання. Для того, щоб зрозуміти, для чого людині ефірна олія, яку користь може принести, давайте з вами спочатку поговоримо про те, для чого ефірна олія самій рослині, які функції вона виконує. І по аналогії ви зрозумієте. Перша функція – це відігнати ворогів. Ті, які можуть з'їсти рослину, якимось чином її пошкодити, або не ті комахи, які можуть її запилити і допомогти виконати свою життєву програму. Це перше. Друге – це притягнути любімчиків, тих, хто тобі потрібний, для того, щоб опилити квіточку, наприклад, і виконати свою життєву програму. Тобто відігнати ворогів і притягнути до себе друзів. Третя ефірна олія, власне, лікує пошкодження рослин. Вона виконує функцію антисептика, загоюючої речовини там, де рослина пошкодилася. Ну і четверта, яку, можливо, не всім буде легко зрозуміти, це інформаційна. За допомогою свого аромата, за допомогою викиду тих чи інших ароматичних речовин, рослини попереджають один одного про небезпеку або якісь інші обставини.